Шановні батьки, пропоную вам лайфхак, як розважити свою дитину у короткій чи довгій поїздці, щоб не брати з собою багато зайвих іграшок, а покласти до сумки звичайні шкарпетки. Дитина може бавитись сама або з вами, з дорослим гра буде більш цікавою. За допомогою діалогу, який ви розіграєте, дитина вчиться краще розмовляти і запам'ятовувати. Спробуйте. Я вибрала ось такі зелені шкарпетки. Буде у мене такі два крокодильчика. Оце можна брати отакі оченята. Можна намалювати і приклеїти, щоб не зіпсувати шкарпеток на двосторонній скотч намальовані. Можна такі. Так. Ось що у нас вийшло. Тема тижня зараз у нас – подорож вулицями міста. Пропоную діалог, щоб дитина почала вчити свою домашню адресу. Привіт, привіт. Як тебе звати? Мене Крокс. А твоє ім'я як? Моє Лоцман. А скільки тобі років? Мені 4. А я вже дорослий, мені 5. Добре, а де ти живеш? У якому місті? Моє місто називається Запоріжжя. Чудово, то ми сусіди. І я живу у місті Запоріжжя. А ти знаєш свою адресу? А вже ж. Вулиця Лахтинська, дім 5, квартира 3. Я теж знаю свою адресу. Місто Запоріжжя, вулиця Новгородська, дім 4, квартира 1. А давай завтра зустрінемось у нашому парку і погуляємо. Давай. А зараз, вибач, але мені потрібно вже йти. До побачення. Був радий знайомству. Я теж, бувай, пока-пока. На все добре, друзі.